Слава Богу, з вами Богдан Гавриляк. Сьогодні зробив допис, що Україна, починаючи з двадцять другого року, початку масштабної війни, саме ближче до миру. З чого я виходив і поясню, мир можливий. І я дописав мир до перемоги, до повернення території в межах дев'яносто першого року. Чому так? Зараз вам поясню. Мир чому зараз саме ближче? Перше. Так се складає ситуація, що нам томагавки Америка не хоче давати дальні ракети, які б'ють по цілях дальності в Росії. Фінансування на наступний рік з Америки немає. Кроме того, що Європа дає. Європа дає, то якраз нам буде вистачати на заробітну плату військовим, держбюджет поповнювати, тримати зарплату держбюджетників, ну і на зброю, ну, але не такі великі кількості. Навіть якщо триста мільярдів дадуть, ну тоді можливий такий варіант, але то треба забрати агресора з тих коштів, які знаходяться в банках Європи. Ну, не всі одностайні з тому питанні, що повернути ті кошти і дати Україні, ну, щоб Україна закупила зброю і мала кошти на виплату заробітної плати бюджетників, а особливо військовим. І зараз, от бачите, Трамп говорив, що можливо повернення території тому місяць часу приблизно, що можна, Україна може повернути. Обіцяв нам ракети, томагавки, які б'ють далеко, до любої точки Росії. Ну, і ясно, що по базах військових і так далі були б нанесені удари. І ясно, що можна було сказати, що маючи <clears throat> ті ракети, ну тільки одно слово ракети, томагавки, то вже Росія втрачала спокій. Але так все складає, не знаю, по які Трамп поміняв своє рішення. Ну, є якісь, може, домовлення з Путіним, так він як говорить, що він давно його знає. І він на ті кроки не хоче зараз йти. І не хоче продовжувати санкції, які були накладені Байденом.
І що маємо? Але він зараз відмежувався від тої своєї теорії попередньої, ну, путінської, що віддати Україні там Крим, ну, може ще й Донбас. Він зараз сказав, що ну, на зустрічі з Зеленським, він сказав, що на, зупинити бої, війну на межі зіткнення. І на той момент зупинити. Що воно дає і, і чи є бажання зупинити війну Зеленського Путіна? Зеленського, може, є бажання. Путіна ясно, що немає. З тієї причини, що його, його компанія, чи його підлеглі говорять, що Росія захвачує, продовжує захвачувати територію України. Ясно, йому в даний час не вигідно. Україні, я рахую, що то вигідно, бо тому що зупинити далі війну. Зупинити війну і провести вибори. Ну, маю на увазі зупинити війну, мир об'явити, підписати угоди, але угоди підписувати не тільки з Росією Україна, а повинна підписати і Америка, і Європа. Тоді будуть всі нести відповідальність. Плюс до того ратифікувати мають всі парламенти тих країн, які будуть підписувати. І на межі розмежування, але то має бути під егідою Організації Об'єднаних Націй. І на межі розмежування, крім, наприклад, з української сторони, не тільки українські війська, а війська мають бути тих країн, які заінтересовані в мирі і не в війні. Маю на увазі. І е, ну, дружні країни для України. Росія най себе теж кого хоче, най ставить. І з другої сторони, ніколи тоді Росія не буде стріляти на територію України. Жодного пострілу, тому що будуть війська не українські. Ну, українські будуть і інші війська. І ясно, якщо буде якась країна військ, мати свої війська, відповідно буде вони реагувати. Під егідою ООН все буде добре. Зупинили війну і мир настав, відповідно, зразу має бути вибори. На виборах мають провести вибори Україна, вибрати нового президента, ну, достойного президента, не такі, як ті попередники, як деякі назвали президенти-попередники, і депутати. Мають прийти як президент, так само, ну, з моєї думки, як президент, так і депутати, які не були жодного дня у владі України. Бо тому що, чому я так наголошую? Мають Україні провести такі реформи, і президент, і депутати, особливо Верховної Ради, мають нести відповідальність. До сьогоднішнього дня такої відповідальності ні президент, ні депутати за свої дії не несуть. А тут мають нести відповідальність як президент, так само депутати. І Кабмін, уряд України має за свої дії нести відповідальність. Обрали їх, народ їм довірив, і має бути прописано в законах, в Конституції, що вони мають нести відповідальність. Я врахую, якщо, враховуючи ту ситуацію, я готовий зробити такі зміни. Питають мене, а де ваша програма? Програма є, і програма пишеться. Кожен раз думка народу, з тої думки народу буде вибрана та програма, яка буде відповідати тим цілям, щоб Україна, Україні перше запанувало верховенство права, права людини понад усе, процвітання України, рівень життя середньоєвропейський. І жодної корупції і держзради. Всі, починаючи з Дня Незалежності, всі, хто здійснив злочин, державний злочин проти держави, корупційні діяння відносно країни, і вся корупція, яка була здійснена, проведена ними під час війни, до війни, з моменту незалежності, має понести відповідальність. Термін давності, як я стану президентом, буде скасований. Термін давності не буде існувати так само, як в Ізраїлі не існує. Будуть нести всі за то відповідальність. І не будуть ссилатися, що то було під час війни. Не буде, починаючи від президента, кінчаючи рядовим чиновником, рядовим урядовцем, буде нести відповідальність за свої дії. Здійснив держзраду, здійснив корупційні діяння, буде притягнений відповідальність. Не маючи значення, де і в якій країні буде Україна буде вимагати всіх злочинців, бо тому що як буде е, прийняте рішення суду, всі будуть нести відповідальність, де б вони не були. Плюс до того, що я хочу сказати, не буде політичних політв'язнів, які за політику, за свою правоту зараз сидять за ґратами. Такого не буде. Кожна людина в Україні має право висказати слово. Основне, щоб люба людина не зрадила Україну, не зробила злочин проти суверенітету України. І тому з тим буде зупинено. Дякую за увагу. З вами був Богдан Гавриляк. До зустрічі!